Потолок шпаклюється спочатку там, де кріплення на саморези. Ну і шов підсохне, потім буду шпаклювати на чистову. Зашив гіпсокартоном стіни, де була стіна кирпична. Потім приклею клей для гіпсокартону. Стелю пошпаклював чорновою шпакльовкою. Далі світло ванну. Тут має бути в мене зеркало, тут умивальник нижче. Значить, я сюди вимикач зробив на світло, на зеркало і в коробку сюди вивів провід. Ось тут зроблю з'єднання, на зеркалі немає вимикача. Гіпс чорновий, ось такий. І чистовий теж самий. Значить, в зв'язку з тим, що стіна не зовсім під 90 градусів, прийшлось накидати на стіну штукатурки на висоту душової кабіни. Це розводка води, червоним гаряча, синім холодна має бути. Сюди тут має бути бойлер, вхід. В душовій кабіні на 1,20 м ставлю кран від дна душової кабіни. Надіюсь, тут буде йти внизу каналізація. Поштукатурив комин. Стелю вже також затер. Ось тут в мене вийшли такі полочки. Все вийшло.